Європа не збирається знімати санкції з росіян. Про це після засідання так званої коаліції рішучих заявив британський прем'єр Кір Стармер.
Clear the Russians are filibustering.
Росія, за словами очільника уряду Великої Британії, грає в ігри і тягне час.
They are playing. And it's now obviously uh, over two weeks since Ukraine agreed to an immediate thirty-day ceasefire.
Минуло вже більше двох тижнів відтоді, як Україна погодилася на негайне тридцятиденне припинення вогню.
That offer is still unanswered.
Ця пропозиція досі залишається без відповіді.
It's over a week since Putin agreed to an energy and infrastructure ceasefire.
Минуло вже більше тижня відтоді, як Путін погодився на енергетичне та інфраструктурне припинення вогню.
But since then, Russia has hit energy infrastructure in cities across Ukraine.
Але відтоді Росія завдала удару по енергетичній інфраструктурі в містах по всій Україні.
Now, President Trump has rightly called them out for dragging their feet.
Президент Трамп справедливо назвав дії росіян неквапливими, і ми погодилися сьогодні тут, у Парижі, з тим, що росіяни займаються обструкцією.
And we agreed here in Paris today that it's clear the Russians are filibustering. They are playing games and they're playing for time.
Вони грають в ігри і тягнуть час. Це класика з підручника Путіна, але ми не можемо дозволити їм тягнути з цим, аби вони продовжували своє незаконне вторгнення.
It is a classic from the Putin playbook. But we can't let them drag this out while they continue prosecuting their illegal invasion.
Така собі рішуча коаліція не прийняла рішення про своїх військових в Україні, тож європейського миротворчого контингенту в Україні не буде, принаймні до закінчення бойових дій. Володимир Зеленський оприлюднив дані української розвідки, згідно з якими росіяни не те що не збираються припиняти вогонь, а готують нові наступи на Сумську, Харківську та Запорізьку області.